Що ж, я не могла пропустити цей супер крутий тренд з Пінтересту, тож давайте зробимо ці іграшки разом. Я беру обичну стару іграшку, яка в мене була вдома, я їх нанизую на паличку, тому що так набагато простіше його буде фарбувати. Фарбую його обичною акриловою фарбою і після цього даю їм час висохнути на спеціальній такій підставочці. Після чого наношу ще один шар і буду чекати, прямо після цього залишаю його вологим, не чекаючи, щоб воно висохло, посипаю содою. Коли ми досипали все содою, дуже красиво посипаємо, даємо йому повністю висохнути, струшуємо з нього всю соду, і в нас получаються дуже круті іграшки. А також ви можете до них додати трошки бантиків, і вони будуть просто прекрасні.